Продовжується історія з так званим мирним планом від Америки і Росії. Нібито цей план розробили група Уіткоффа і Дмитрієва, так? І нібито Трамп це узгодив і все таке інше. З'являються нові подробиці. А, значить, Донецьку область, яку ми повинні віддати повністю Росії, це буде не віддача, а буде нібито Росія бере в оренду на якийсь певний період, так? Це щоб обмеж... щоб не, не проводити там референдуми, ну, щоб якось конституційно обійти це питання. Ну, звичайно, ми не вступаємо в НАТО, а, скорочуємо армію в декілька разів. Все це, звичайно, зрозуміло, що там можна якийсь момент обговорювати навіть, але найголовніше, чого нема в цьому плані, чи навпаки воно є, яке повністю нейтралізує, повністю робить цей план нікчемним, це гарантії. Без української армії і з гарантіями в вигляді Росії, тобто Росія пропонується як гарант нашої безпеки, і нібито воно в Конституції пообіцяє <laughs> більше не нападати на Україну і не нападати на Європу. Ну, з такими гарантіями зрозуміло, що це все повна, повна маячня. Ну і до того ж нема чіткої позиції. От зараз на третю годину дня двадцятого числа нема, нема позиції Трампа щодо того, чи взагалі він читав це, чи взагалі цей план існує, так? І це все одно схоже на якусь певну провокацію, певне пробивання теми, так би мовити, так? Ну, нібито, що ось дійсно розробляється якийсь план, і ця група хоче, щоб цей план, ну, нібито йшов як, як від Трампа. Але, знову ж таки, повторююсь, буквально на днях Трамп вже погодився підписати закон про санкції проти Росії, так? Це буде перший в його час санкції саме конкретне в законопроєкті, а не проти конкретних компаній, як він же це робив. І це дуже важливо. Тобто не треба дивитися постійно на цю ситуацію, як типу намагання, що американці хочуть від нас дихати, здати нас Росії і тому подібне. Поки що це не так, і це так не виглядає. І взагалі вся ця історія поки що дуже мутна. Тому дивимось. Бажано взагалі б це ігнорувати, але не можна. Всі про це говорять, тому я і от зараз записав це відео. Поки що не панікуємо, поки що це взагалі ні про що. Просто ні про що.